Добрий вечір, ми з України. Тут Narodnyi Starlink, я Володимир Степанець, і я спробую тобі дуже коротко розповісти, як взагалі працює мережа супутникового зв'язку Starlink. Раніше для встановлення надійного зв'язку людство розміщувало супутники на геостаціонарних орбітах. Висить собі такий над конкретною точкою земної поверхні. Налаштувати параболічну антену на нього не так вже й важко, ми ж знаємо, де він є, знаємо точні координати. Одна біда – геостаціонарні орбіти супутників досить далеко від поверхні Землі, орієнтовно тридцять п'ять тисяч сімсот сімдесят шість кілометрів від нас з вами. Фізика орбіт, нічого тут не вдієш. Отже, радіохвилям потрібно туди летіти досить довго і назад не менше, тому виникають досить великі транспортні затримки сигналів. А якщо додати, що на таку відстань передавати дані з високою пропускною здатністю досить затратно з точки зору потужності передавача, то й виходить, що канал передачі даних доволі повільний, з суттєвими затримками та має зазвичай дуже обмежену пропускну здатність на передачу. Типовий приклад ViaSat. Рішення цього оператора використовувались ЗСУ до цього вторгнення досить активно. Що ж зробив відомий нам всім Ілон Маск та його несамовита команда Starlink з компанії SpaceX? Було вирішено запускати супутники на низьких орбітах, близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів від нас з вами. Це у шістдесят п'ять разів ближче, а значить і сигнал долетить у шістдесят п'ять разів швидше. І потужність передавача може бути значно меншою, якщо порівняти із тридцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість кілометрів до геостаціонарної орбіти. Такі супутники вже не висять над фіксованою точкою поверхні, а пролітають в небі з досить високою швидкістю. Отже, для того, щоб мати зв'язок, треба просто мати багато супутників, щоб у полі зору нашого обладнання був завжди хоча б один, а краще декілька супутників. Отже, дуже багато супутників на низьких орбітах. До речі, їх вже зараз літає понад дві тисячі штук, а буде літати більше тридцяти тисяч. Якщо наше обладнання буде вміти вести радіообмін із таким супутником весь час, доки він летить над нами, наприклад, із нахилом понад двадцять п'ять градусів над обрієм, дивимось на картинку на слайді, то один супутник зможе забезпечити зв'язок абонентам в зоні із діаметром більше дев'ятсот сорока кілометрів. Одна така зона – це десь чотири п'ятої території України, до речі. А якщо обладнання вміє бачити супутники з кутом нахилу від сорока градусів над обрієм, то діаметр буде більше п'ятсот сімдесят три кілометрів такої плями доступу, що теж немало. Отже, якщо такі супутники гарненько літають над нами у достатній концентрації, а наше обладнання вміє бачити хоча б один з них і перемикатись на інші по мірі прольотів, то фактично ми можемо мати безперервну комунікацію із мережею сузір'я таких супутників. Профіт.
Саме тому SpaceX скористалась сучасними технологіями і зробила термінал супутникового зв'язку саме таким, як зараз. Його А Ф Р здатна фокусуватись на ті супутники, котрі наразі летять над ним. Підсумуємо, достатня кількість супутників плюс правильний термінал дорівнює швидка та безперервна доступність зв'язку. Головне для термінала – мати достатнє охоплення небокраю, а завдяки активній фазованій решітці А Ф Р це виявилось доступним та недорогим рішенням навіть для терміналів, встановлених на транспортні засоби. Тепер, коли ми знаємо про безперервний зв'язок терміналів із сузір'ям супутників, виникає питання, а як там подорожують наші дані, то як підтримується доступ до глобальної мережі інтернет? Все дуже просто. Кожен супутник має швидкісний зв'язок або з іншими супутниками, або із наземною станцією. Тобто, коли навіть супутник летить над океаном та немає ніякого спілкування із планетою напряму, він може передавати та приймати дані через ланцюжок інших супутників. Пам'ятаєте, багато супутників. Отже, достатньо хоча б, щоб деякі супутники з усього сузір'я мали зв'язок із мережевою інфраструктурою на Землі, щоб забезпечити мережевий доступ всьому сузір'ю на їх орбітах. На орбіті вже понад дві тисячі супутників Starlink. Від тестової Gen нуль дев'ять генерації до Gen один крапка шість. Готується запуск покоління супутників Gen два нуль. Це вже саме те покоління, котре буде використовувати передачу даних по лазерному променю. Отже, сузір'я буде мати шалену швидкість передачі інформації в своїй мережі. Звісно, хтось скаже, проти фізики нічого не вдієш, і передача даних по ланцюжку навколо планети все рівно забере багато часу. Так, і він буде правий. Саме тому нам потрібно розуміти, як Starlink справи із наземними станціями. Чим більше наземних станцій доступно сузір'ю супутників, тим швидше дані з терміналів потрапляють в загальну мережу та назад. Саме тому SpaceX планує розбудувати потужну мережу таких станцій по всій планеті. Це забезпечить максимальну швидкість обміну між супутниковою та наземною інфраструктурою інтернет. Але нас з вами наразі цікавить саме ненька Україна, і якщо ми подивимось на любий з доступних трекерів супутників Starlink, то побачимо, що наразі всі супутники, котрі летять над Україною прямо або через інший супутник, зв'язані з інфраструктурою однієї з наземних станцій в навколишніх країнах. Тобто над Україною завжди летить декілька супутників, котрі мають з'єднання з наземною станцією або в Литві, або в Польщі, або в Туреччині. По мірі розбудови таких станцій в інших локаціях вони з'являться в Болгарії, Румунії, Словаччині та й в Україні теж. І з'єднання з мережою інтернет тоді буде ставати все швидше і швидше.